Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги новий проект. Новий проект, друзі, який буде в процесі. Все зафільмовано. Мій 10-й мотоцикл, так званий. Отаке, з такого я починав. І таким ще не вірив, що, не сподівався, що такий буде. В такому стані, він, правда, трошки не заводиться, щось там. Навіть не копається нога, ні нічого. Будемо розбирати, дивитись, що там сталося з тим двигуном. І взагалі, до вашої уваги 27-ма Honda, друзі, 1994 року випуску. Можливо, там щось і десь видно. Треба подивитися так, чи воно так є, чи ні. Не знаю, не бачу. Треба розглядати буде. Гума тут досить непогана. По пластику теж непогано. А решта будемо розбирати. Карбюратор, друзі. Тут стоїть нерідний вже. Нерідний. О, ото мене тішить. Ручний підсос, але він щось функціклірує чи ні. Ото приємно. Якщо є ручний. Вже не треба дурацького того електроклапана, якого я ненавиджу. Він не раз виходив з ладу. І все. То приємно. Так. Бензин, масло у нас є зафіксований в другий бік. І все, подивимося. Так. Йдемо далі. Далі вихлопна труба. Вихлопна труба у нас мальована. І факт той, що треба буде її перевіряти, чи вона не є забита. В свій час бачу, вона була варена тут, значить її чистили. Резина тут теж гарна. Підножки. Бачите, він стоїть на перекосяк трохи. Будемо переварувати, тут відріжу, тут добавлю. Бокова підножка. Ну, то вже є свого виробництва, хтось щось зробив, то капарство. І вона трошки не та, якби мала бути, може її викину взагалі, а може лишу. Подивимося. Якось так. Маслобак, нема кришечки. То придбаємо, то дурниця. Болтів нема. До речі, заглянути в бак. Давайте подивимося в бак, що там в баку твориться. Не знаю. Є якась бензина, чи там нічого нема.
Нічого і не хлюпає навіть. Вилили все до нуля. Ладно, хай буде. Розберемося. Головне, щоб не був ржавий. Отак якось ручки такі модні хтось поставив. Газулька така собі. Зеркала є, тільки вони зняті, друзі. При перевезенні ми їх познімали були. Так, унітаз. Значить, бачите, вон зеркала лежать. Все як має бути. Тут треба кришку також. Сюди на акумулятор. Акумулятор є. Так що то сюди робиться. Масло також є залите, але ми собі дамо ради з ним. Спідометр. Що у нас тут показує? Відчистимо, відмиємо. 9201. Я не знаю, який то вже третій круг чи четвертий на цьому скутері. Факт той, що 94-й рік, рахуйте. Скутерові 31 рік пішов. Якось так, бачите. Що у нас тут пише? Япона мама якась. Стартер. Все. Ото як зафіксоване буде потім. Ну, болтається, бо тут відкручені зеркала. То все закручу, зроблю. То все дурниця. Гальма працюють. Передні також. Так що отака от, друзі, техніка. Ну, не знаю. Якось так. Воно поїде в село, буде працювати собі, їздити там на ближній відстані, але минулий скутер у мене був, то він стрілку клав в підлогу. Ну, а далі процес весь роботи будемо вже бачити, друзі, як то все буде. Так що таке, файно. Добре, до нових зустрічей, друзі, і всім па-па. Всього найкращого. Слава Україні, героям слава. Будьте здорові.